А ви знали, що найбільше в світі яйце живої птиці важить більше 2 кілограмів? Його знесла самка страуса на страусиній фермі, що знаходиться в Швеції. Подивіться, яке воно велике. Ледь уміщується в руці дорослої людини і дуже важке. У порівнянні зі страусиним яйцем курячі яйця дуже маленькі. Діти, як ви вважаєте, чи можна на українській фермі розводити таких птахів? Чи бачили ви колись страусині птахоферми в Україні? Так, в Україні є багато страусиних птахоферм. Адже страуси за своєю природою не потребують особливого догляду. Переважно вони харчуються рослинами, особливо корінням, листям, насінням, але також невеликими комахами та маленькими ящірками. Діти, яких ще птахів можна розводити на птахофермі? Вірно, індиків, курей, гусей, качок і навіть перепілок. До речі, перепілка – птах, який менше за курку. Давайте відвідаємо птахоферму і побачимо все на власні очі. Ось ми опинились на птахофермі. І що ми тут бачимо? Чиїсь сліди? Цікаво, кому вони належать? Молодці, вони належать свійським птахам. Чи однакові ці сліди? Чим вони відрізняються? Вірно, на деяких слідах видно перетинки між пальцями. Це потрібно деяким птахам, щоб плавати. Подивіться, діти, що я знайшла на фермі. Це яйця різних домашніх птахів. Давайте їх розглянемо. Чим яйця однакові? Вірно, тим, що мають овальну форму. Чим відрізняються? Вірно, вони різні за кольором і розміром. Звідки беруться яйця? Вірно, їх несуть курки, качки, індики, перепілки, страуси та багато інших птахів. А які птахи знесли саме ці яйця? Чиє це яйце? Так, вірно, страусине яйце. А це чиї яйця? Так, це яйця перепілки. А це чиї яйця?
Молодці, це курячі яйця. Діти, давайте подивимось, а що всередині яйця? В тарілці ви бачите два яйця. Чим вони схожі? Так, вони схожі за кольором, розміром та формою. А чим же вони відрізняються? На перший погляд, здається, що нічим не відрізняються. Але одне з цих яєць сире, а інше варене. Як же нам дізнатися, де сире яйце, а де варене? А зробимо ми це за допомогою ліхтарика. Потрібно перейти у темну кімнату, увімкнути ліхтарик та посвятити на яйце. Якщо яйце сире, то ми побачимо червоненьку зону і певну прозорість. При цьому по краях світло яскравіше, а всередині темне. Справа в тому, що білок прозорий, а оця темна пляма – це і є жовток. А коли яйце варене, то навіть за допомогою ліхтарика не можна побачити, що є в яйці. А зараз ми подивимось, що є всередині сирого яйця. Для цього нам треба його розбити, але будьте обережні. Присутність батьків обов'язкова. Чи розбилось яйце? Що ви бачите всередині? Так, всередині ми побачили жовток. Який він? Правильно, він жовтий, круглий та рідкий. Що навколо жовтка? Молодці, це білок. Який він? Дійсно, він прозорий, рідкий, розтікається по тарілці та не має певної форми. А жовток у плівці, якщо вона не пошкоджена і не розірвана, то тримає форму жовтка. А якщо плівку розірвати, то жовток розтечеться, як і білок. Можна яйце взяти в руки? Звісно, ні, бо воно рідке. Давайте розглянемо оболонку яйця. Як вона називається? Молодці, діти, це шкаралупа. Яка вона? Вірно, вона біла, тонка та крихка. А зараз ми розіб'ємо варене яйце. Подивіться, коли яйце зварили, то воно стало тверде та пружнє.
А ще змінився кольор. Білок став білим, а жовток. Зараз подивимось. Подивіться, жовток теж став твердим та набув жовтого кольору. Ось так диво дивне це незвичайне яйце. Воно буває і рідке, прозоре, і тверде, біле, і велике буває, і мале, і навіть в цяточку. А ще яйце може бути жовтим та пухнастим. А ще з яєць можна приготувати безліч смачних та корисних страв.